Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. 27 травня в Україні відзначають День працівників видавництв, поліграфії і книгорозповсюдження. В нашій країні дуже багато різноманітних видавництв, які дарують дітям зустріч з цікавими, гарними творами. Це видавництва «Віват», «Ранок», «Зелений пес», «А-ба-ба-га-ламага», «Час майстрів», «Фонтан казок», видавництво Старого Лева та багато-багато інших. А найстаріше – це видавництво «Веселка», яке має статус національного. Ще прабабусі і прадідусі читали твори видавництво «Веселка». Сьогодні я хочу познайомити вас з відносно молодим видавництвом «Чорні вівці» і почитати вам казку «Бабайка», яку випустило саме це видавництво. Казку написав литовський казкар Бенас Берантас. Казка велика, але я почитаю вам уривочок. Тож вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Історія починається з того, що вороня Каркусь дуже зрадів, коли до нього прийшов ночувати його друг, білченя Сокайлик. Вони бавилися цілий вечір, але несподівано відчинилися двері кімнати, і вони почули: «Уже пізно, пора спати». На порозі стояли заспані батьки вороненяти. Вони повкладали хлопчиків і самі пішли хропти. Але Каркусь скочив з ліжка, увімкнув світло і оголосив: «Я не буду спати!» І заходився бухкати оранжевим м'ячем об долівку. «Тихіше!» Сокалик роззявив рота так, щоб туди могло влізти все горістечко. Та цієї миті м'яч отскочив від ліжкового кута і вистрибнув крізь прочинене вікно. Приятелі перезирнулися. За вікном темно, хоч у око стрель. «Може, ти б сходив і приніс його?» – попросив Каркусь. «Та ясно, але, може, краще вранці?»
Цокайлику, на дворі хтось є, раптом зойкнуло вороненя. Тобі примарилося, бадьорився друг, хоча й сам відчув тривогу. Вони удвох ускочили в одне ліжко, сховалися під ковдрою і тремтяче чекали, коли розвіднеться. Та сон урешті-решт їх заколихав. Цокайлик прокинувся на світанку. Каркусь тривожно тинявся по кімнаті. М'яча немає. Він його забрав. Як це немає? Хто він? Вирячило очі білченя. Бабай! Скорчив Каркусь. Заєць Бабай? Тобі він здається страшним? Не второпав Цокайлик. Не заєць, а справжній бабай. Він щоночі вештається навколо. Тоді готуйся. Білченя було настроєне рішуче. До чого? Запитав Каркусь. Ми вирушаємо на пошуки бабая і м'яча, твердо мовила білченя. Вороненя не хотіла нікуди вирушати, та його товариш уже складав найнеобхідніші речі в сумку. Якщо ви хочете дізнатись продовження пригод цих маленьких неймовірних друзів, завітайте до обласної бібліотеки для дітей «Юний читач».